Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо нашу розпаковку з Lidl. І з чого? З зайонца, бо зараз його заберуть. Бачите? 4 злотих за 100 грам. Все, Вікуся, може забирати. А, каже, біжи. Да, тюх, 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 тюх. Все, біжи, зайчик. Маємо наш чек 102 злотих. І такі дві торебки. Ну що, погнали? Погнали. Перше, що то у нас є, іспанська трускавка. Клубніка за 6 злотих за таку коробочку. Пів кілограма. Я ще навіть ціни не пам'ятаю. Маємо кабаноси. То мій Ярослав таки любить. Зараз була знижка 11 злотих. О, на тому маслі я трошки, ну, я не думала, що то так вийде. У мене було аплікація, що маю отаке масло, тільки 300 грам. Одне береш, другий безкоштовно. Ну, я подумала, що за 10 злотих пів кілограма. Як то не взяти? Я взяла. Тільки то не пішло на мені так, як я хотіла. І маємо 20 злотих за кілограм масла. Можна було, само собою, поміняти, тільки там, знаєте, перед святами такі черги, я не хотіла вже тих касирів мучити. Маємо кілограм масла. Хай буде. Бо кажуть, що з 1 квітня буде подорожчання. 3,80 маємо лаваш. По 3,99 маємо акція яйця. Купила зразу 20 штук, бо ми яйця, ми любимо їх їсти. Ну, як вчасно, ми багато чого любимо їсти. Баклажани в нас були по 2,50, хотіла сказати, ні, по 5 злотих кілограм. 2,30 вийшло мені два баклажани. То досить так недорого. По злотий 15. Дуже хороша ціна. Побігли далі. З переоцінок мені попалися нещасні шампіньйони за 2,49. Шампіньйони. Шампіньйони вже по... А, і в мене сідає камера. Клас! Як я то люблю. І чемно я позичаю телефон Ярослава. І на чому ми закінчили шампіньйони? Зараз пів кілограма по 7 злотих.
Ну, я не знаю. Купила та й купила.
Мама.
Так, тут те, що у нас залишилося з нашого зайонця, бачите, там є ще таке драже.
Мама.
Так. І пішли далі. Сметана по 2,29 купила на всяк випадок, ще подумала, ще молока треба, 3 дні магазини будуть закриті. Ні, 2 точніше. То була знижка, якщо бачите, так повна ціна, то 13,55, а по 33 злоти кілограм, а я купила по 17 злотих за кілограм. І цей шматочок обійшовся 6,55. Класно, то мені треба на канапки і на салатик. 49 порошок до печива. О, ще дивіться, що знайшла таку штуку, хрін. За 99 грош. Дві штуки купила, щоб було. Якщо дати до нього майонезу, досить-досить смачно. А може, то вже з майонезом? Невідомо. А то моя Вікуся принесла. То, що залишилося на світ зайця. 3,66 тісто французьке, то мені на канапки. Ой-ой-ой-ой-ой. Зелені банани. Жовтих не було, шукала, а там з ними знижка по 2, менше 3 злотих за кілограм. Для того я і купила. І 3,72 в нас вийшли такі банани. Почекаємо, поки будуть жовті. Цукіні теж була по 5 злотих кілограм, тут 2,50 або 2,40. Ще що ми такого маємо класного? Шинка сьогодні по 9 злотих за кілограм, для того купила. Тут у нас на 11 злотих 20 грош, плюс-мінус пару грош. Що, хороша ціна. А схаб у нас по 8 злотих, то я теж купила, воно вже схабу є трохи вдома. Я планую так його зробити такою драбинкою, печарками, сиром і запекти. Ну, побачимо, як то вийде. Бо планувати одне, а виходить друге. І що я ще зробила? І купила я ще журик. Хочу того року робити святковий такий стіл на Пасху і журик робити. А, говорю, говорю, ціни не сказала. Коштує 3 злотих, 2,99. Все, в мене закінчилось. Всім дуже дякую, що зі мною. Я ще гарно це все мушу поставити. І дивіться, як класно вийшло. 102 злотих, але маємо трохи продуктів. Досить непоганих продуктів, як на мене. Всім дякую за увагу і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео.